Традиційне місце зустрічі шанувальників гри в шашки та шахи – приміщення Центру дитячої та юнацької творчості, де Кубок «Перлина» і цьогоріч вдесяте зібрав бажаючих позмагатися. Завітали на зустріч її постійні учасники, поповнився цей загал і новими. Зичили гарного настрою, бійцівського духу голова районної ради «Колос» Сергій Дзисюк та засновник турніру, керівник С В Г «Перлина» Олександр Пацеля.
Ми дуже раді, що ви винайшли хвилинку приїхати, да, приїхати на цей турнір і провести разом дозвілля, змагатися, хто трошки щось підтягнувся, хто трошки десь не допрацював. Будемо надіятися, що все буде добре.
Спасибі всім, що прибули сьогодні на турнір. Бажаю всім успіхів. В цей час е, нелегкий сьогодні для України. Ми тут, так що, будь ласка, давайте всі скажемо «Слава Україні!»
Слава Україні! Героям!
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв України. Учасники старшої вікової категорії змагалися з шашок. Поєдинки були цікавими. Продумані комбінації та майстерність гравців додавали їм ще більшої динаміки. Поступатися в шашках не збирався жоден гравець, тим паче, що в цьому виді спорту кожен має неабиякий досвід. А результати поєдинків визначили переможців. Першість виборов Юрій Дюлух із Розкішної. Другу сходинку посів теж розкішанин Сергій Старчеус. І третє місце за Олександром Бурлакою зі Ставища. Досить цікаво проходили змагання з шахів серед юнаків. Перше місце посів Олександр Мельник із Розкішної. Друге місце за Богданом Ясінським зі Станіславчика. І третє місце за Сергієм Рубашкою, який теж учень Станіславчицького навчально-виховного об'єднання. Серед дівчаток традицію не порушили. Переможцем стала минулорічна переможеця наша землячка Наталія Свердлова. Не зрадила традиції і Лілія Стеценко з Бесідки, яка й цього разу посіла почесне друге місце. Третьою була Наташа Коберник зі Станіславчика. Начальник відділу спорту райдержадміністрації Олег Баран та Олександр Пацеля, організатор і засновник турніру, вручили переможцям та призерам грамоти, пам'ятні кубки і призи. Дякували організаторам таращанські спортсмени, адже зустріч пройшла на високому спортивному рівні. Адресували вдячність і директору Центру дитячої та юнацької творчості Наталії Будаковій за надання приміщення для проведення турніру.